Вже скоро Пасха, і ми вирішили протестувати, який спосіб зробити паску з начинкою найкращий. Для початку домовимося. Жодних особливих рецептів для тіста ми не використовували. Взяли той, який був під рукою. Самого простого борошна, масла, молока та дріжджів. Перша начинка була з пасти шоколад Кокос Кранч. Вона просто перша виявилась під рукою. Її поклали в ямку зверху тіста. Залишаємо це все підніматися. Друга паста, яку використали, медмак. Її вже закладали прямо всередину паски. Просто робили ямку на тісті і заліплювали по краям. Тут уже допустили помилку, тому що в подальшому потрібно було заліплювати ще додатково, коли під тісто піднімалося. Як частина пасок таки розкрилася. Випікали при температурі 150 градусів трохи більше години. На готових можна побачити, що деякі таки розкрилися, як казав раніше, але вже в другій партії ми цієї помилки не допустили. В другій партії запечатались нормально. В усіх випадках при додаванні начинки шапка піднімається не дуже, це потрібно враховувати. Тому додаткові способи додати начинку в паски та зробити красиву шапочку будуть в наступних відео.